Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про тих, кому найважче. Це матері воїнів, які на передовій. Це матері поранених. Щойно на фотографії з сайту «Українські герої», де зібрані дані про поранених, була і світлина Івана Кушнєрьова. Мобілізованого добровольця, як він сам себе називає, Іван воював з початку літа, знає, що таке втрата товаришів, що таке полон і тепер важкі поранення. І сьогодні у студії мати Івана Кушнєрьова Ірина. Вітаю вас, Ірина.
Доброго вечора.
Разом з Іриною до нас прийшла і волонтер Тетяна Ляховецька, яка опікується київським госпіталем. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ірино, сьогодні ви кажете, нелегкий день.
Так.
Операція була у Івана.
Да, сьогодні оперували йому око.
Будемо сподіватися, що лікарі кажуть, все пройшло нормально.
Прогнози добрі, і взагалі я так вважаю, що руками лікарів Господь допомагає нашим дітям, тому що лікарі госпіталя – це такі фахівці і люди, і спеціалісти, і дай їм Бог здоров'я, що вони можуть робити чудеса.
Скільки часу ви з Іваном у госпіталі?
Трохи більше місяця.
У київському.
В Київському, так.
А перед цим?
Його привезли в Київський госпіталь з Харкова, а в Харков з Северодонецька.
А Іван був поранений у листопаді.
Да, так.
Що це за поранення? З вашого дозволу, можливо, хай розкаже Тетяна, бо
Та поранення дуже важке, у нього в руках розірвалася граната, як мені писали його товариші, що розтяжка і там технічна така якась, знімали, і сталося так, що вона розірвалася в руках та граната. Це дурне залізо.
Тобто травмовані руки.
Травмовані руки, травмовані очі, травмована нога.
Для того, щоб Іван міг після видужання вести життя активне, що потрібно?
Травмована.
Можна я скажу, що травмована? Тому що Ірині важко це сказати. Травмовано жахливо. Відірвано дві кісті рук з правої і лівої руки. На лівій руці залишилось тільки два пальчики останні, а більш нічого немає.
Тобто потрібні протези.
Уявляєте? Протези. Притому протез хороший, тому що йому 25 років. Більш того, поранена ліва нога, страшенно нога поранена. Немає правого ока, протез. Ліве око погано бачить. Сьогодні око це прооперували. І поміняли кристалик, так, поміняли і сітчатку, да, складна операція.
Ну, там тонкощі операції, да, складна операція, дуже складна.
Він зараз в такому важкому стані, тому що він нічого не бачить, очі зав'язані, руками не може, ви уявляєте, немає рук у вас, ви нічого не можете зробити. Наскільки це страшно. Вчора я вперше його побачила, він ходив, на перев'язку пішов, він вже стає на ножку свою цю поранену. І така була радість, він іде. І для мами, і для нас просто величезна радість. А сьогодні дійсно важкий день, як воно пройде все, але будемо сподіватися, що все буде гарно.
Ірино, ті матері, які переживають щось подібне до того, що переживаєте ви, вони пишуть, вони кажуть, або вони взагалі мовчать про те, що їм самим потрібна допомога. На вашу думку, чи треба, щоб ви, матері солдатів, поранених солдатів, спілкувалися між собою? Наскільки це допомогло би вам психологічно протистояти тим випробуванням, які послала доля?
Ой, таке складне питання. Коли це сталося, мені зателефонувала Наташа Самосад, це мама загиблого Ваніного товариша, він не вийшов з Іловайська. І вона мені сказала, що тобі важко, але тобі є для чого жити.
Вона вам вже допомогла тоді, в цю хвилину.
Так, так. І я зрозуміла, що життя не закінчилося, як мені спочатку здалося. Що є за що боротися, що є для чого жити. Ну, а то, що мамам потрібна допомога. Я якось у зв'язку з цими всіми подіями життя якось перелистується назад, вперед, в різні боки. Ну, мами мають бути сильними. Наші діти ж не просили, щоб ми їх народжували. Ми їх народжували, тому що самі хотіли. Ну, тепер ми повинні бути з ними, допомагати їм.
Хай поможе, можливо, вам хоч трошки. Ось історія зі Львова. Анна Левицька – мама трьох синів. Старший Андрій з березня на сході. Він танкіст. За увесь цей час приїжджав додому лише один раз. З мамою говорила Галина Терещук.
Ото є Андрій мій, ото є його присяга в академії. Ми родиною їздили на ту присягу. Тут всі троє мої сини, і я з ними. Зі спілкуванням зі сином я стараюся не показувати того болю, я стараюся, ну ще так по характеру, я деколи говорю, що може то і не добре, але я стараюся то втримати в собі, тримаєш, тримаєш, а потім один прекрасний день ти ту біль мусиш десь вилити. Не знаю, чи я вже ту біль, кажу, просто витримаю. Ну, витримаю. Ну, витримують, є ж також сім'ї, що і по двоє дітей, є і по троє з хати навіть, є ж різні сім'ї. Я свідомо розуміла, троє хлопців мені треба пережити, буде треба то цього, але чомусь себе тішила тим, що може мене то обмине, може не прийдеться вже моїм дітям служити. Така доля, як кажуть, людина має долю, така доля має материнська, видно, пережити. Я себе в тому переконую, що то є його обов'язок. То є наш обов'язок підтримати нашу державу. Ну, моя дитина вибрала собі такий шлях. Може, він собою заступає сотні, може, таких хлопців, що вони, може, не пішли туди. Я розумію ту біль материнську, і хочеться саме менше, саме менша кількість, щоб тих матерів ту біль відчула. Була така ситуація, я знаю, що наші діти були в оточенні, і я також була в відчаї, і я не знала, куди звернутися, з ким поговорити. Ну, хотілося. Я розумію, ті люди, в яких воєнні є, які життя вони то провели, їм то легше, вони то легше сприймають. Отакі батьки, як ми, в яких того не було, їм дуже тяжко. Просто в таких випадках треба заспокоїти родичів. От, щоб була якась така десь інформація, якісь такі зібрання, може навіть сказати, для таких батьків, щоб вони могли поспілкуватися.
У кожному госпіталі, де лежать поранені воїни, вже є та спільнота тих матерів, тих наречених, тих коханих, тих дружин, жінок, чиї рідні постраждали. І ось ви, Тетяно, опікуючись київським госпіталем, спостерігаєте за цими жінками. Що вас вражає в них?
Ви знаєте, вражає от відчуття поваги до своїх синів, чоловіків, братів. Жодна мама або дружина не сказала, що ти зробив, на що ти поїхав, навіщо це? Це така повага, я питаю, наприклад, хворий дуже Андрій Усач, у нього проблеми з щелепами. І я питаю дружину, кажу, скажіть, будь ласка, можна його сфотографувати, можна розказати, можна підтримати його якось? Вона каже, треба запитати його, тому що він у нас герой. От, розумієте, оця повага і самовіддача, тому що це легко так говорити, що прийшов. Ви розумієте, виникає, ніхто не був готовий до того, що діти будуть поранені, ніхто не був морально готовий до того, що діти будуть без рук, без ніг, повністю осліплі. Не були готові до того, що елементарно якісь такі речі, які треба помити дитину, ви розумієте, відвести в туалет і помити, це теж дуже важко. По-друге, це і для дитини важко, і для мами важко. Як бути? На кому зганяє свою злість, свій біль дитина? На мамі. Мамі це теж треба витримати, тому що болить, а мама має все це перенести. Ну і дивитись, звичайно, на свого сина і думати, а як далі, а що робити? От мені здається, це дуже важко. Це мужні жінки. У нас чоловіки, які вже такі постарші трошки, вони кажуть, от коли йшов на передову в бій, я думав, краще мене б вбили, але не залишитися б без рук, без ніг. Тому що легше вмерти мужньо, ніж мужньо жити. А оці жінки, їхні діти, вони живуть мужньо.
Я, як журналіст, мала одну розмову із чоловіком, який форсував Дніпро. Він повернувся із тієї вже тепер позаминулої, на нещастя України, війни без обох рук. І він мені каже, я прийшов додому і кажу до мами: мамо, я тепер нікому не треба, що мені робити? А вона каже, так на мене подивилась і каже, женись, сину. І я кажу, і що? Він каже, ну що, 5 дітей.
Це львів'янин, так? Робили про нього, ні?
Ні, це чоловік з-під Києва.
А, з-під Києва. Я знаю такого львів'янина.
Ірино, як піднімаєте настрій своєму сину?
Ви знаєте, <laughs> він у мене такий, що він піднімає настрій. Тетяна бачила, він краще тримається, ніж я. Я вам це кажу, як є.
Молодець, Іван.
Молодець.
Молодець. Він жартує завжди, він нам каже, що ви переживаєте, все буде нормально. Ну, ми теж жартуємо, правда, ми ніколи не опускаємо руки. Ви б знали, скільки дівчат до нього залицяється. Всі приходять, всім дуже подобається Ваня. Мама ревнує, мабуть, так? <laughs> Трошки.
Та ні, мама не ревнує. Мама не ревнує, нехай.
Кажуть чоловіки, які зараз воюють на фронті, що їх небагато речей їм піднімають настрій. От вони кажуть, жінки точно піднімають настрій. Коли запитуєш жінки, то для них це поняття зібране. Це і бабуся, і мама, і кохана, і сестра, і дружина. Ви маєте ці іпостасі так само. Ви дружина, чоловік несе свою частину цього величезного тягаря. Як ви підтримуєте в сім'ї один одного? Це теж ще одна дуже важлива складова того, як родині пережити разом трагедію, яка спіткала.
Ой, підтримка в сім'ї. У нас така сім'я, я вже так колись думала, що у нас усе основане на свободі. Ніхто нікого ніколи не прищемлює, ні за що. Якщо хтось приймає якесь рішення, правильне воно чи неправильне, добре воно чи недобре, усяк має підтримати один одного, якщо рішення прийняте. Потім кожен несе відповідальність за це рішення, але якщо людина його прийняла це рішення, відговори, якісь там погрози. От у нас у сім'ї так, що рішення прийняте, виконуй.
Поважає рішення свого сина і мама Світлана з Кіровограда. І у неї двоє таких синів, яких вона чекає із того місця, яке зараз називається зоною АТО. Спілкувалася з нею Олена Гурмач.
Пані Світлана – мама героїв. Обидва її сини – офіцери Збройних сил України. Руслана забрали на початку березня. Він був у Криму та Херсоні. Віталій вирушив воювати через місяць після брата. Що сини на війні, мама не здогадувалася. Вона була на заробітках і до повернення додому правду від неї рідні приховували.
Вже доїжджаємо сюди додому, невістка довозить, таке, ну вже будемо говорити, де хлопці. Той в Донецькому аеропорту, а той був у Харкові, десь вони там ще були, поки на базі.
Далі низка безсонних ночей та хвилювань, нескінченні збори коштів на бронежилети для синів та їхніх побратимів, рідкісні дзвінки з фронту.
Дзвониш, там бойовики віддихають, там така стрілянина, таке в трубку, я не можу слова сказати. І ще ж і не хочеться, щоб плакати, сьорбати там, бо теж ж він взагалі не... Так, все, я кладу трубку, якщо будеш плакати, як же дзвонити? Пройшло півчаса, вже знов хочеш дзвонити, знов.
Про пережите синами на війні пані Світлана може лише здогадуватися. Офіцери-розвідники навіть у найскрутніші часи рідним не скаржились. Та мамине серце відчувало, прощались з нею не раз.
Було пару разів, що дзвонили, то по голосу чувствувалося, що чуть не прощалися. А як прийшла смс-ка, я не знаю, чи вона є в телефоні. У мене все добре, я вас дуже всіх люблю. У нас Віталій не сентиментальний, йому сказати люблю, це, я не знаю, чи він дівчатам часто говорив, але це від нього не почуєш.
Зараз мама щаслива, обидва її сини вдома. Молодший у відпустці, а старший оговтується від поранення. Нещодавно обох підвищили, а Руслана за мужність і героїзм ще й нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Обидва збираються повертатися на фронт.
Цінності помінялися.
То не хватало то на гроші, то не хватало то, то не хватало, то хоч під час нічого не хочеться. Хочеться, щоб був мир і все, щоб я знала, от якийсь час вони проснулася, знаю, що він пішов на роботу, знаю, що він вечором прийшов з роботи, що все нормально.
Олена Гурмач, «Ми разом», Радіо Свобода.
Слово «гроші», Ірино, прозвучало в цьому сюжеті. Скільки грошей пішло у вас, у вашої родини, на те, щоб лікувати Івана?
Ну, на сьогоднішній день він в госпіталі, і я знаю, що дуже допомагають волонтери, там ліки за счет волонтерів купуються. На сьогоднішній день практично, ну, гроші я дійсно не трачу. Але у нас попереду протезування. Це дуже така вона затратне це діло, а в нашому випадку там ще протези мають бути на одній руці, вони не складні дуже. Протезування там частини кисті це складніше, ніж повністю. А так, завдяки цьому волонтерству, завдяки людям, я щас не, ну, поки що ми лікуємося в госпіталі, і ліки всі нам дають, і всі матеріали, і це, ну, це завдяки волонтерам. Тільки завдяки волонтерам такий рух, я навіть не знаю, для мене це було якесь таке здивування, що люди настільки самоорганізуються. І настільки розумно, випадок, коли Ваню перевезли з реанімації, перевезли до відділення. Я прийшла, підійшла до мене волонтер. Я багатьох з них знаю тільки по іменах, навіть прізвищ не знаю. Вона підійшла, каже, що вам треба? Я в такому стані кажу, нічого. Вона сказала, вам треба те, те, те. Дійсно, ну, саме необхідне, там, ті ж предмети гігієни, і постілі, і такі речі, що, ну, на той момент я навіть не могла подумати, що воно мені може бути треба. Люди це вже бачать, у них вже напрацьований якийсь такий опит, і ну, велике дякую, велике їм шана за це, тому що, ну, без цього я не знаю, як там можна було виживати би.
Тетяно, ви волонтер госпіталю, ви знаєте, як це все відбувається. Люди самі собі знайшли лідерів, поділилися на групи і вирішують кожне завдання окремо, вже маючи певні напрямки роботи. Яким напрямком опікуєтесь ви?
Ми вибираємо мам, які, ну, певних мам, які найбільше потребують допомоги. Перше – це обняти. Коли людина приїжджає, вона, знаєте, розгублена, що робити з цим всім, вона одна. І коли вона отак от обнімеш її, правда? І зразу людина розцвітає, день, два, три проходить. Спочатку це таке горе велике, я одна, що робити. Потім починає вже потрошку посміхатися, як у нас розподілено. Хтось відповідає за матеріальне забезпечення, хтось відповідає за те, що принесли і засоби гігієни, і одяг, і все. Від трусів починаючи, соки, вода, зубна паста, буквально все, все, все треба. Ми чим опікуємося? Ми збираємо гроші серед своїх знайомих, бізнесменів, проводимо аукціони. Ну, окрім того, що тепло віддаємо, ще й гроші приносимо. Провели аукціон, зібрали гроші трошечки. Ну і, звичайно, мама не каже, скільки треба. Можливо, треба буде імплантація, тому що це дуже вартісна операція.
А це дуже вартісно. Скільки хоч приблизно назвіть цю суму?
Ми зараз не знаємо, скільки зараз знайшовся хірург, який сказав, що буде зв'язуватися з Бразилією, і Ізраїль дороблять ці імплантанти. Має в четвер прийти він, поговорити, скільки це. Ну, ще ми не можемо знати, тому що тільки вирішується питання, але гроші мають бути дуже великі.
Так чи інакше, контакти людей, які зараз лікуються у київському госпіталі і в інших госпіталях, їхніх рідних, а також рахунки ви можете знайти ось на цьому сайті «Українські герої». А на завершення пропоную послухати ще одну маму. Мама Ірина із Черкас чекає свого 24-річного сина, який пішов добровольцем. І оскільки їй дуже важко знаходитися вдома, то вона шукає собі якесь заняття для того, щоб це чекання було легшим.
Сину Ірини Деряженко Станіславу всього 24 роки. Успішному менеджеру готельно-ресторанної справи торік пропонували роботу в столиці. Проте він обрав Майдан та боронив Черкаси у складі місцевої самооборони. Коли ж почалися військові дії на Сході, Станіслав пішов добровольцем. Ірина не перешкоджала, лише благословила.
Як кожна мати, я, звичайно, хвилювалася. Звичайно, що була тривога, тому що я вже знала, вже були там жертви, вже було дуже багато сліз і горя.
Спершу Станіслав був у тренувальному таборі. Мама згадує, що готували їх довго і серйозно.
Він приїхав до мене на мій ювілей на 2 дні у жовтні місяці, і мені тоді було дуже важко його відпускати чомусь від себе. Я не спала ніч, я проплакала, я навіть не змогла його провести, так мені було важко. Я розуміла, що дитина моя йде вже на фронт.
Відтоді Ірина живе від дзвінка до дзвінка. Себе віддала волонтерству. Щодня після роботи жінка поспішає на плетіння маскувальних сіток. Вірить, що вони збережуть життя усіх синів, які воюють за Україну.
Іноді буває, що він не телефонує тиждень, два. Це дуже тяжко чекати, це просто нестерпно чекати.
Але от вчора він зателефонував, і ніби і сонечко виходить, ніби і все трошки краще життя стає. Чекаємо, дуже надіємося, що на Україну прийде мир, що ми дочекаємося своїх дітей, ми їх обнімемо і більше нікому не дамо на розтерзання нашу Україну.
Дар'я Бунякіна, «Ми разом», Радіо Свобода.
Дуже хочеться, щоб усі мами дочекалися своїх синів живими і здоровими, а мами поранених дочекалися, щоб їхні діти зажили повноцінним життям і теж відчували себе здоровими.
Так, це жінка сказала про материнське серце, про материнське. Коли душа відчуває те, чого не знаєш, а душа відчуває. Це... Ой.
Нехай ваше серце, Ірочко, відчуває тільки те, що далі все має бути добре для вашого сина. Я вам бажаю всього найкращого. Дякую за те, що ви прийшли до нас і говорили в нашому ефірі.
Дякую вам.
Таню, ваші кілька слів для усіх мам, які вас слухають.
Я хочу сказати, що не тільки для мам, а для всіх глядачів. Давайте допоможемо. Наші хлопці, які втратили кінцівки, вони гідні того, щоб вони отримали дуже хороші протези. Вони гідні того, щоб пройти хорошу, хорошу реабілітацію в хороших клініках. І ми маємо допомогти їм адаптуватися до життя. От Ваня хоче бути журналістом. Будемо допомагати йому, правда?
Це чудово. І дуже багато хто, я знаю, починають вчитися, ще перебуваючи на лікуванні.
Да. І от знаєте, коли питають, а за що мені це? Ми з Іриною говорили, мабуть, навіщо це? Для того, щоб змінити якісь, щось в житті змінити, можливо, з нас з'являться нові політики, які вже пройшли такий ад і знають, що таке, правда, справедливість, як не підвести своїх загиблих товаришів.
Дай Бог.
Будуть нові журналісти талановиті, відкриються нові таланти, правда? Навіщо ж це було зроблено? Щоб вижити і перемогти.
Дякую вам за ці слова, бо вони є ключовими. Це означає, що людина, в якої є якісь вади із здоров'ям, які ось отримані на фронті, ця людина потрібна Україні, вона потрібна своїм родинам і вона потрібна нам для того, щоб ми знали, що ми хочемо жити в нормальній країні. Дякую вам за участь в ефірі. Це була програма «Ми разом». Мене звати Ірина Штогрин, і я бажаю усім мамам, щоб їхнє серце було спокійним.